Він не такий популярний, як cat, але теж дуже часто можна зустріти в силах оборони. Це турнікет SAM XT компанії SAM Medical. По-перше, це матеріал, з якого виготовлений вороток, він є з металу. Тут не йде подвійна стропа, тому що в кеті йде подвійна стропа основна і посередині є стягуюча стропа. От, тут є одна стропа, і вона виконує всі функції. Якщо ви помітили, то на нашій стропі у нас є купа таких ось отворів. Це не просто отвори, це не вентилювання, бо ну, раніше на заняттях по такмеду багато питали, це що, вентиляція? Ні, це не вентиляція. При відкриванні турнікету, коли ми його накидаємо на кінцівку, ось, ми починаємо стягувати нашу стропу до певного, скажімо так, натягу. Далі у нас спрацьовує наш, ви чули, так, щелчок, це є спрацювання даного механізму. Він спрацьовує в середньому при натягу десь 11-12 кг, так заявлено виробником. Це є фіксація нашого турнікету, щоб він у випадку там якихось несприятливих ситуацій, щоб він не послабився. Можливо, людина там, не дай Бог, відключила, щоб турнікет ніде не злетів з руки. Так само буває, коли просто вилітає турнікет, ну, вірніше, стропа вилітає з долоні, коли ти поспішаєш, то тут воно вже зафіксувалось, ти далі перехвачуєш і просто проклеюєш по ходу нашої стропи.